От як ви оцінюєте зараз дії правого сектору? Правильно чи неправильно ці захоплення приватних будівель?
Ну, ви знаєте, ми вважаємо всі, що все має відбуватися в межах закону. Але, на жаль, що закон не дотримується багато тих, хто має його виконувати і слідкувати за його виконанням. Тому не дивно, що такі протизаконні дії. Але все ж таки ми би не хотіли, щоб воно перейшло в махновщину і що кожен буде робити те, що забажає. Тому, ну, можна сказати, що я засуджую такі неправомірні дії. Але це все реакція на те, що органами внутрішніх справ не робиться взагалі нічого. Або і так люди ці вважають, що не робиться. І тому вони беруть ініціативу в свої руки.
Ну, це неправильно, я вважаю, бо кожен має право на те, щоб його власність була недоторканою. Тобто це не є правильно, я вважаю.
Як ви оцінюєте зараз дії правого сектору? Правильно чи неправильно от захоплення будівель?
А там важко зараз розібратись, що правильно, що неправильно.
Ну, а це правильно, от коли люди заходять у приватні будівлі, як ви вважаєте?
Неправильно, звісно, що неправильно, само собою неправильно.
Для того є органи, які повинні тим займатися, а так діяти, я рахую, що.
Ні, це є далеко неправильно, тому що силою ви нічого не доб'єтеся.
Зброя не зареєстрована. А чому? Ну, от зараз багато зараз виправдовується дії тим, що зараз революційні часи, і в принципі це є виправданим.
Ну, сила не рішає нічого. Ні, це не є виправдано. Силою ще ніхто ніколи не перемагав.
Я вважаю, що вони забагато на себе беруть.
А чому?
Ну, так не можна робити. То є якась влада, треба хоч трошки підчинятися владі.
А як було видно на Майдані, що робилося, тобто тут вже питання про закони навіть не піднімається взагалі. Якщо вже, наприклад, до наших депутатів не доходить по законному, якщо не дотепер не доходило, то вже інших методів немає.
А не боїтеся, що це може перерости у більш таке стихійно, що от люди, вони можуть от копіювати їхні дії, представлятися правим сектором і заходити в приват?
Ну, це вже відбувається. Тобто вже деякі, ну, так само, як і в Криму наблюдалося, що оці люди в зеленому, як їх назвали зелені чоловічки, то вони представлялися як самооборона кримська. Хоч і всім відомо, що це були солдати Росії, тобто це ні для кого не був секрет.
Захоплення і насильство ні в якому разі не може бути виправдане, але, ви знаєте, можливо, я недостатньо маю інформації, щоб судити їхні дії. На початку, коли вони діяли на Майдані у Києві, мені здавалося тоді на Грушевського, що вони дали поштовх тим подіям, які потім привели до змін, які ми маємо на сьогодні. Але подальші дії правого сектору в мене принаймні викликають запитання, непорозуміння, тому що насильство до добра ніколи не доводило і не доведе.
Тому, щоб оцінити зараз їхні дії, якщо це питання пов'язане ще зі смертю Саші Білого, зокрема, то в мене дуже суперечливе, тому що, щоб судити, потрібно мати повну інформацію. На жаль, я її, думаю, що не маю.